Всім привіт! Я сьогодні вам покажу, як я біляша малюю. Дивіться. Треба так личко малювати. Ще отак, очко в мене виходить. Таке в мене буває краще виходить. Я вам могла всі мої роботи показати, тільки я вже їх загубила. Треба ще хвостик домалювати, як наш білок без хвостика, і намалюємо котенятка. Ой, я забулася, як він малюється. Звісно, не забудемо про робокота і робопса. О, кстати, на ще буде на тваринки, я вам забула тому відео показати. Малюємо робокота. Намалюємо личко йому. І, звісно, ножки. Всі будете казати, як в мене малюнок получився. Звісно, ми тут ще щось домалюємо. Робопса, він теж наша частина буде. І робокіт буде в суботу. Хто хоче, я вам знімлю відео. Хто не хоче, я не буду знімати. Тож так, як робо. Кіт робить. Тільки я собаку не дуже вмію малювати. І так теж робимо. Та тільки зробимо псом. Напишіть коментарі. У мене малюнок получився. Коли білок виздоровіє, я знімлю цікаве відео. Його відвезли просто в лікарню, то я не знімаю.
У нього застуди десь в желудку. І намалюю я. Я намалюю нашого каналу круглого водного. Наш канал класний. Заходьте в нас в описанні. Дивіться всі. Всім пока!